Як легко дякувать, коли в житті все добре. Як легко вірити, коли життя вирує в один ритм. Як легко вірить в чудеса, коли ти бачиш синє небо. Так легко вірити, коли життя як запланований тобою алгоритм. Да, легко сказать Господи, тобі я вірю, коли з тобою поруч сильний хтось іде. І в тебе є надія, що хоч хтось тебе закриє, в час, коли стрілу розжарену хтось натягне. Легко сказать Господи спасибі, коли хліб й до хліба маєш на столі, коли бачимо дітей своїх щасливих та чуємо пташині пісні. Як легко сказать слово, тобі я довіряю, коли життя немов по маслу йде. Та легко вірити у чудо, коли в дім стріляють, що пуля твою хату омине. Коли ти бачиш власними очима те, що колись в історії читав, а зараз чуєш вибухи своїми же ушима, чи будеш вірити тоді до самого кінця? Я думаю, нелегко відять дяку Богу, коли мама сина свого бачить у крові. Може, він єдиний в неї, та убили й нього. Тоді їй легко сказать Боже, дякую, чи ні? Легко сказать Господи, я вірю, коли бачиш, що зривають кожен дім. Скажеш тоді Богу, все одно я вірю, коли в дім твій падає багато сотні стріл. Знаю, легко дякувати Бога, коли є в що зодягнутися тобі. А коли ти бачиш, що дитина у свитині латаний і в бомбосховищах сидить. Чи легко жертву дяки тоді віддати, коли вмирає від зневоднення людська душа і падають, як колоски солдати? Тоді чи буде вірити душа у чудеса? Чи будеш вірити у чудеса Господні, коли тебе із власної домівки поженуть і станеш перед вибором за Боже чи природнє? О, чи тоді в тобі ті зерна віри проростуть? Віра Богу формується роками, він її так довго плавить у вогні. Та тоді ступатимеш рівненькими шагами. Віра проявляється у простоті. Коли в тебе буде сильна віра, та, котра спроможна пройти піч, то летіти будеш, мов на крилах, і не страшною буде тобі ніч. Тоді побачиш ти, хто має владу, хто в змозі ужас весь цей зупинить й поставить на коліно всю громаду, із серця і душі може він смирить.